З адвокатом зістиковуюсь.
Зістиковуєтесь? Це що це ви робите?
Вам не зрозуміла ця мова?
Ні.
Це телефонна розмова. Також можна.
Зістикуватись з адвокатом.
Так.
Все, почалось.
Це синонім слова зізвонитися, щоб ви розуміли.
Не чув ні разу.
Угу.
Дивіться, Віталій Валерійович, було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, так як ви 05.09.2025 року, 16 годині 30 хвилин, в місті Вінниці по вулиці Левка Лук'яненка, 18А, ви, громадянин Кулішов Віталій Валерійович, не виконали законну вимогу працівника поліції згідно частини 2 статті 32 Закону України про національну поліцію, а саме пред'явити в період воєнного стану та під час мобілізації військово-облікові документи з документом, що посвідчує особу, спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться у документах. Всі ваші дані перевіряйте. Кулішов Віталій Валерійович, 15.05.1980 року народження, місто Вінниця, громадянство України, проживаєте в Вінницькій області, місто Вінниця, вулиця Юрія Клана, 1, квартира 13. Номер телефону ви не повідомили, місце роботи так само не повідомили. Особу встановлено, притягались до адмінвідповідальності, не притягались. Роз'ясню вам наступне, що розгляд справи за даною статтею, за даним протоколом, буде відбуватись 12.09.2025 року о 10 годині 00 хвилин у Вінницькому міському суді. Попрошу, будь ласка, ваші підписи за те, що ознайомлені підпис особи, яка ознайомлена з місцем та часом розгляду справи, підпис особи, яка притягується до адмінвідповідальності, та другий, третій підпис за те, що отримаєте примірник протоколу про адмінправопорушення.
Добре, я спитаю адвоката, чи підписувати, да.
Чи підписувати вам? Питайте, будь ласка, да?
Угу. Можна я без вашої присутності це зроблю?
Ще раз?
Можна я без вашої присутності це зроблю?
А я чимось заважаю вам?
Ну, трошки да.
Так?
Да, ви на мене емоційно впливаєте.
Ну, питайте. Ну, закрийте вікно, тоді запитайте.
Ваша присутність теж.
Так, вікно прикрите, я ж не дивлюсь на вас.
Я не знаю.
Чи ви соромитесь мене?
Так, я вас розумію.
Да?
Ну, ви ж довго сиділи там, вам же нічого не вартує ще 5 хвилин посидіти ще.
Я собі займаюся іншим, я ж не спілкуюсь зараз з вами.
Правильно? Я не хочу, щоб ви слухали.
Суд розгляне справу без вас і притягне до адмінвідповідальності. Номер телефону. Ще раз?
Не буду вказувати.
Не будете вказувати? Відмовляєтесь.
Не буду вказувати.
Все, я вас почув.
Уже вас. Мне уже сказали, что уезжаете, типа, все, ничего не хочет. То, что я документы.
Ну, я думаю, що, ми там не
Короче, пацанюру відбили.
Що далі, да?
Поліцейські уїхали.
Як то штраф появиться?
Короче, все, друже. Вони вже звалили, те трогати не будуть.
Все, велике дякую.
Все.
Я не знаю, я чесно, я
Будь здоров, все нормально. Все, хай щастить. Їхав, побачив, що заблокували Фіат. Став допомогти пацанюрі, підійшов. Коректно себе вели, адекватні, нічого не грубили, не хамили. ТЦКшник, звісно, нарваний типок був, щось за якийсь розшук почав тулити. Треба ставати і допомагати друг другу, щоб вони бачили, що люди дружні, а не так, як в нас все происходит. Мене не спиняють, не трогають, та й хрен з ним, блядь. А то хай там колпашать, короче. Завтра будуть колпашити тебе. Я нікого ні до чого не закликаю, що не надо там, надо їх гатити, ще там щось, короче, ні. Я не проти цього і не закликаю до цього. Я проти насильства, щоб насильно це не робили, щоб не заставляли, блядь. Ну, не може бути такого, щоб заставляли, блядь. Ти, короче, якось так. Все нормально, пацанюра поїхав додому. Поліцейські уїхали. Протокол по 185 склали. На цьому все закончилось. Всім гарного дня.